Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні пропонуємо звернути вашу увагу на екологічне пілігримство. У наш час назріла потреба повсемісного екологічного проповідування заради порятунку нашого природного довкілля від нищівної руйнації, заради добробуту всього людства та наших майбутніх поколінь, а також заради самого створіння Божого, яке не є просто якоюсь річчю, яку ми можемо будь-як використовувати, а яка людині доручена Богом для відповідального управління. Церква проголошує відповідальне ставлення і виховує християнську екологічну культуру прямо через катехизу і на уроках християнської етики, або опосередковано під час сакрально-літургійного життя та здійснення вчинків милосердя. Крім цього, у церкві є ще один важливий шлях проголошення екологічної християнської відповідальності повсюдно і місійно – паломництво або пілігримство. Невід'ємною рисою християнства, як і інших релігій, є звичай здійснювати мандрівки до визначних місць і древніх храмів, з якими пов'язані важливі події заснування і розвитку християнства. Такі мандрівки називають паломництвом. Це паломництво – мандрівка до святих місць, під час якої мирянин поринає в глибину свого духовного життя через покуту, піст та молитву. Названо воно за звичаєм християнських прочан привозити з Палестини пальмові гілки. Здійснення прощі супроводжується духовним зростанням. Тобто ядром паломництва є духовна праця, яка здійснюється і молитовний досвід, що набувається в процесі відвідувань святинь. Синонімом слова паломництво вважають термін пілігримство. Але цим терміном, крім відвідування вже існуючих паломницьких місць, описуються також подорожі в якісь нові місця для проповідування Слова Божого. Наприклад, батьками-пілігримами названо перших поселенців, які прибули для створення нової колонії у Північній Америці. Важливою складовою пілігримства є проповідування Слова Божого. Також одним із важливих аспектів паломницьких поїздок є їх духовно-просвітницька складова. Тому що під час відвідування святих місць люди довідуються про історію, духовні традиції, монастирів і храмів, особливості богослужінь, святих і подвижників, благочестя, чиє життя і діяльність було пов'язано зі святими місцями, які входять у паломницький маршрут.
Також прочанство відіграє важливу загальноосвітню роль. Під час паломництва, особливо якщо воно здійснюється пішим способом, людина мандрує через села, міста, а також незаселені території. Таким чином, паломники мають можливість оглядати і порівнювати дику окультурну природу. Людині важко не захоплюватись дивними краєвидами, які оточують її під час мандрівки, особливо якщо паломництво відбувається поза межами рідного краю. З іншого боку, саме у містах паломники мають змогу споглядати наслідки негативного антропогенного впливу на довкілля, адже населені пункти, особливо великі, завжди несуть найбільший відбиток діяльності людини на довкілля. Залишки сміття, чи то шкідливі викиди промислових підприємств, автотранспорту і багато чого іншого. В цьому аспекті паломництво дає змогу порівняти красу незайманої природи, подарованої нам Творцем, з плодами діяльності сучасної людини. Слід пам'ятати, що природа потребує туриста, чутливого до її краси, який шанує її закони. Такого ж паломника створіння вимагає також. В українській духовній традиції природа надихала на подвиг молитви безліч прочан, які у відблиску сонячних променів на вологій траві прозрівали світло, що сходить з гори Фавору. Отже, таке паломництво чи пілігримство, під час якого пропонується наголосити на відповідальному ставленні до Божого створіння природи, можемо назвати ще й екологічним. Основне завдання екологічного пілігримства полягає в тому, щоб домогтися екологічного навернення в свідомості і серці за допомогою виховання, яке б спонукало до зміни звичних моделей поведінки людини в сторону відповідального ставлення до Божого створіння. У випадку залучення до паломництва фахівців з екологічного богослов'я маємо можливість надати більш поглиблені знання про навколишнє природне середовище, яке Творець подарував людству. Таке екологічне просвітництво прочан, а відповідно і екологічне навернення, має значний суспільний запит, а тому і суспільний резонанс, що в своєму, у свою чергу формує потенціал для позитивного впливу на збереження довкілля. Екологічні комісії Рим-католицької церкви в Україні та Мукачівської католицької єпархії вже мають певний досвід проведення екологічного пілігримства і щороку запрошують прочан до відкриття нових екологічних маршрутів. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.